Поїхали з нами в автобусний тур до Чорногорії з відпочинком на морі всього за 13 500 гривень. День перший. Виїзд з Києва о 10 вечора з автостанції Дачна та нічний переїзд. По дорозі забираємо туристів в Житомирі, Рівному, Львові, Стрию та Мукачево. День другий. Вранці проходимо кордон та їдемо по території Румунії та Сербії. Теж нічний переїзд. День третій. Вранці прибуваємо до Чорногорії в місто Будва та заселяємось на віллу Ядранку. Це бюджетна вілла, яка має все необхідне для комфортного відпочинку. А саме головне — це розташування. Вона знаходиться майже в центрі Будви, близько до ринку, магазинів та пляжу. В цей день відпочиваємо після дороги. День четвертий. Відпочинок на морі або факультативно можна відправитися на екскурсію по Боко-Которській затоці. На вас чекають історичні місця та неймовірні краєвиди. День п'ятий. Відпочинок на морі або факультативно можна відвідати рибний пікнік. Це морська прогулянка по Будванській рів'єрі з смачним обідом та напоями. День шостий. Цей день пропонуємо присвятити вивченню міста Будва, тому що крім набережної та ресторанів, тут є затишне старе місто, відомий пляж Могрин, візитівка Будви, статуя балерини та острів Святого Миколи з неймовірним пляжем. День сьомий. Сьогодні радимо побути лінивими та провести день на пляжі. Але не обмежуйтесь відпочинком у Будві. Можна поїхати на популярний пляж Яз або не менш відомий пляж Каменово. День восьмий. Сьогодні збираємо речі додому, але перед виїздом ще можна поплавати в морі. Також не забудьте зайти на ринок та купити сувеніри додому. О 18-й виїжджаємо з Будви. Дев'ятий день проводимо в дорозі і на 10-й день прибуваємо в Київ о 6 ранку. До зустрічі на наших наступних турах до Чорногорії.